Сорт аличі під назвою Лихни. Ось таке декоративне дерево, у нього бордове листя. Зараз підходимо, самі плоди великого розміру, такої овальної форми. На вершині важко вам показати, ось такі красиві плоди. Так, потрібно знайти якомога більш стиглий плід, аби розповісти вам свої враження про нього. Ось такий розмір, ось такий прекрасний колір. Смакові властивості, щоправда, ще потрібно трішки дозріти. Дуже смачний плід при повному дозріванні. Ось такий красивий у нього кроваво-бордовий м'якуш. Сік злегка забарвлений. Сорт аличі Лихни.